Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі. І сьогодні я хотів би поговорити про гітарні тюнери. Дуже давно я вже робив огляд ось такого маленького тюнера з AliExpress, Coco Tuner. І в принципі він мене всім влаштовував. Але я вирішив придбати собі ось такий от дорогий D'Addario. Він більший, не чорненький, що для когось може бути вирішальним моментом. Але я його придбав, і він замінить в педалборді ось оцей. Чому саме його? Відповідь у мене на обличчі. Це окуляри. Я досить погано бачу, і без окулярів я не можу користуватися з цим, цим тюнером в педалборді. Мені складно користуватися без окулярів тюнерами-прищепками, які чіпляються до грифу, та політюном T C Electronic, міні-політюном та більшістю взагалі тюнерів. Чомусь всі тюнери розраховані на людей, які можуть без окулярів побачити на педалборді у себе чи на грифі, ну, отакий маленький екранчик, маленьку там літеру, що і маленьку позначку. Ладно, ще літеру, а от дієз чи бімоль, для мене це дуже складно зрозуміти, що там дієз чи бімоль, куди трошки підрівняти. І, ну, задача налаштувати гітару іноді перетворюється на просто неприємне відчуття від самого процесу, тому що я щурюсь, дивлюсь на, на той тюнер, намагаюся зрозуміти, що там в принципі відбувається. А з цим тюнером все набагато простіше. В окулярах мені взагалі з ним дуже-дуже кльово, а без окулярів я хоча б бачу, що на ньому зображено. А, чи є альтернативи? Є одна альтернатива, це якийсь китайський виробник. Я, ну, бачив огляди його педалі раніше, але не користувався. І на Алішці за якихось там дві з половиною тисячі гривень можна взяти тюнер, в якому є ще купа додаткового функціоналу. Але як він буде працювати, чи дійсно в нього достатньо великий екран, а може навіть більше, ніж у цього, я сказати не можу, тому що оцей був у нас в Україні в магазинах, його можна було побачити наживо, спробувати його, як з ним працювати, як налаштовується гітара, як, як він швидко чи не швидко працює, якісь є у мене нарікання чи додаткові побажання. І так, він працює швидше, ніж оцей, швидше прокидається, мені здається, швидше і точніше реагує на гітару, особливо в понижених строях.
В принципі, в сучасному світі тюнер може бути і не дуже потрібний, оскільки у кожного є смартфон, є безліч е, аплікушок, які додають, дозволяють налаштувати гітару. Однак мені зручніше з такою штукою. Прищепки мені теж не дуже зручні, тому що у мене гітара не одна, і треба або на кожну гітару чіпляти прищепку, і це може бути зручно в студійних умовах, але в моїх умовах накупити десяток прищепок, щоб почепити на всі гітари, ні, мені легше мати отакий тюнер в педалборді, тому що я більшість часу, коли граю, то граю, підключаючись до педалборда, а далі в підсилювач і в гітарний кабінет. Якщо треба підключитись в якийсь Yamaha T H R, то там є тюнер, і я можу вже перетерпіти, якщо це мені потрібно. А більшість часу в мене все йде через педалборд, тому мені зручніше саме так. І мені подобається якість, мені подобається функціонал, однак ціна, ціна на наш час, ну, тюнер, що коштує більше ста баксів, ну, дороговато. А, вирішувати, як завжди вам, своїми думками я поділився. Як, якщо у когось є такі ж вимоги до тюнера, як у мене, тому що я не думаю, що це найточніший тюнер. Є, типу, круті-круті тюнери за набагато більші гроші, які там кажуть, що вони дуже точні, дуже круті. Однак, знову ж, я не міг їх потримати в руках, не міг спробувати, тому я остерігся просто придбати за сто п'ятдесят двісті і більше доларів незрозуміло що. Тому що особисто мої вуха різницю мені не скажуть між, мабуть, оцим тюнером та тим. А, а більший розмір тюнера, більша ціна та незрозуміло, чи вирішить це мою проблему якраз з відображенням екрану, ноти на екрані. Я не ризикнув, тому ось оцей тюнер. Якщо у когось є подібна проблема, можливо, спробуйте, зайдіть в мережі магазинів, він продається. В усякому разі, в Києві в декількох магазинах ви можете його спробувати, оцінити, чи потрібно воно вам, чи ні, а потім придбати в магазині, чи там пошукати Б В. Іноді вони пробігають на O L X. Ну що ж, таке коротеньке відео, сподіваюсь, було корисним та інформативним. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, розповідайте, якими тюнерами користуєтесь ви та чому саме. Буду радий почитати, буду радий відповісти. Ну а, а на сьогодні все. На все добре, побачимось.